Тобто пішло, пішло. Звертайтесь, звертайтеся, приходьте до мене, приходьте до мене. І там цілий ярмарка бухгалтерів, я це так називаю. Ну і бачу, автор уже комусь, де була найнижча, найменша ціна вісімсот гривень. Автор е- відповів там в коментарях, що пишу вам, звертаюсь до вас. Ой, я так подивилася, так я знов мені мене оця ця тема, вона мене так пече, хвилює. Я так подивилась, думаю, ну що ж таке, ну чого ж, чого ж ці бухгалтери так оці копійки отримують, і оце що ж так тяжко? Чого так, так тяжко цим бухгалтерам заробляти, і навіть отих вісімсот гривень, навіть це на місяць. У нас вже такої оплати немає. У мене дві тисячі сто гривень мінімум ведення ФОПа там, другої, третьої групи. Мінімум, це абонплата така, щоб тільки проконсультувати.